Усі книги письменника і дослідника Житомирщини Георгія Мокрицького зберігатимуться в історико-краєзнавчій кімнаті міської бібліотеки по вулиці Хлібній, 29. Микола Шапаренко на відкриття кімнати прийшов одним з перших. Чоловік розповів, що книги краєзнавця Георгія Мокрицького читає по декілька разів. Особливо йому подобається твір «Танго з минулим», у якому автор розповідає про видатних житомирян.
Мені інтересно неї було почитати. Про знаменитості Житомира. Всі вони мені інтересні, хлопці і дівчата. То я не ще що і не хочу здавати, ще не хочу раз перечитати, а то ще й кілька разів.
У історико-краєзнавчій кімнаті розміщені близько 60 творів Георгія Мокрицького, які він написав самостійно або у співавторстві з іншими дослідниками Житомирщини. На полицях є і книги з його власної бібліотеки.
Це була воля самого Георгія Павловича Мокрицького, що ті книжки, які він збирав протягом десятиліть, вони повинні стати якраз достоянням не тільки краєзнавців, не тільки науковців, а і всіх жителів міста Житомира.
Георгій Павлович нам залишив 2854 книжки. Людина може на сайт Літера зайти в розділ «Електронний каталог», в розділі «Автор», прізвище, назва книги, забивши ці дані, подивитися, які книжки Мокрицького у нас є. І потім прийти сюди.
На урочисте відкриття історико-краєзнавчої кімнати Георгія Мокрицького прийшли співавтори його книг, науковці і читачі.
Ця бібліотека буде доповнена новими книгами, які будуть видаватися краєзнавцями, колегами. І я думаю, що це буде осередок роботи над краєзнавчою літературою з історії нашого краю.
Нагадаю, 28 січня – 71-ша річниця від дня народження Георгія Мокрицького. Він пішов із життя 26 грудня 2021 року. Леонід Харшан, Віктор Підвисоцький, Суспільне новини, Житомир.